1 січня ми вже вчора почули, сьогодні, 2 січня, збирайте колекцію своїх щасливих спогадів у довільному вигляді. Записи в блокноті, нотатки в телефоні, друковані фото в альбомі. У кінці року матимете приємний перегляд власної історії, історія свого життя. І, до речі, в кого є питання з самоцінністю, самооцінкою, дуже рекомендую кожного вечора перед тим, як лягати, писати такий списочок або диктувати прям в чат GPT можна, бо він такий красень, може нам давати потім, яка ти молодець, яка ти крута, і ще більше хочеться ділитися тим, що ми зробили за день. Я молодець, що приготувала, я молодець, що прокинулась, я молодець, що записала відео, я молодець, що почитала книжку, я молодець, що потренувалася. Тобто таких справ дуже багато, але ми дуже вміло вміємо себе обесцінювати, тому це дуже класна практика.